Без квітів не обходиться жодне пристойне свято. І влітку, і взимку вони радують завжди, тож скрізь їх можна купити. А все, що продається, неодмінно приносить прибуток. Тому краса врятує світ загалом і ваш гаманець зокрема. Пан Ігор збудував свої теплиці у 2002 році. Тоді ринок ще не був так насичений квітами, як нині, а тому починати було значно легше. Тепер в Україні багато великих компаній із вирощування квітів, які використовують найновіші технології. Конкурувати важко. Однак завжди можна знайти свою нішу, хай невелику. Наприклад, зробити ставку на екологічно чисте виробництво. Починаючи такий бізнес, варто розуміти, що він досить прибутковий, але потребує значних інвестицій.
Щоб посадити саджанці квітів, в десятки разів дорожче, ніж розсада там, помідорів чи огірків.
До того ж, не забувайте, що маєте справу із живими рослинами. Квіти вибагливі, тому будьте готові до форс-мажорів. Альстромерії, наприклад, як і інша екзотика, бояться холоду, але і надмірна спека їх теж убиває. Отже, взимку треба опалювати теплицю, а влітку охолоджувати. На це потрібна енергія. Обираючи вид рослини для бізнесу, керуйтеся не лише красою квітки і ціною розсади.
Є таке поняття vase life, тобто життя в вазі.
Тобто рослини, які стоять довше, мають і кращий попит. Що ж до посадкового матеріалу, то одна упаковка тюльпанів на 5 цибулин, наприклад, коштує від 20 гривень. У майбутньому 2-3 продані квітки повернуть ці гроші. Інша сума і обсяг роботи – сама теплиця.
Якщо ви, наприклад, вирішили біля свого будинку побудувати теплицю, ви більше ніж одну таку теплицю не побудуєте.
Треба багато землі. Що ж до робочої сили, то двох працівників вистачить. Тобто подружжя цілком спокійно може працювати саме на себе.
Я все, все роблю, все. Я всіх робітників сам вчив, все знаю.
І чи не найголовніше, перед тим як починати, знайдіть потенційного покупця і подумайте про доставку. У випадку з квітами, що, як відомо, мають властивість в'янути, збут повинен бути налаштований ідеально. І пам'ятайте, хороший будь-який бізнес, головне, аби був легальний.